Включить запис. Так. Тож так. Так, зараз ми з вами ага, щас я подивимося відео про ментальне здоров'я. Що ж таке ментальне здоров'я?
Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку «Як ти? Повертаємося до школи». Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал.
Подарок.
Оцініть свій настрій на початку уроку від одного до десяти. А тепер пограємо в гру. Я почну, а ти продовжуй. Назвіть ланцюжком свої найпозитивніші емоції літа. Я думаю, що під час літа ви зібрали неймовірну кількість позитивних спогадів. Тож розфарбуй та заповни валізу спогадів. У народі кажуть, весела думка – половина здоров'я. Поміркуйте, чи може настрій вплинути на здоров'я, чи може настрій вплинути на спілкування з іншими людьми. Сучасні дослідження довели, що наш настрій дуже сильно впливає на здоров'я. Поганий настрій провокує виникнення хвороб, а хороший допомагає захиститися або перемогти багато недуг. Ментальне здоров'я – це стан благополуччя, у якому людина може реалізувати свій потенціал, стійко долати стреси, продуктивно працювати та ефективно взаємодіяти з іншими.
Получилось.
А тепер пограємо в гру «Вгадай емоцію». Один з учасників групи повертається спиною до решти. Учасникам пропонують картинки з одним із схематичним мімічним зображенням емоційного стану – радість, задоволення, сум, гнів, страх тощо. Той, хто стояв спиною, повертається і намагається відгадати емоцію. Бажаю успіхів! А тепер намалюйте свій настрій.
Як ти? Що ти відчуваєш в цю хвилину? Що тебе засмучує? Від чого ти радієш? Що дає тобі сили? Що тебе засмучує? Уяви кульбабу, помісти на неї всі свої негативні спогади, подумки подуй на неї і відпусти весь негатив. Звички, які допомагають поповнити ментальні ресурси. Намагайся достатньо спати, не забувай провітрювати кімнату перед сном, не читай новини зранку і перед сном, хоча б спробуй. Переглянь свій інформаційний раціон і викинь із нього контент, що не несе користі, а навпаки шкодить самопочуттю. Уникай переїданню, не заїдай стрес фастфудом чи солодким. Фізична активність корисна не тільки для м'язів, вона чудово розвантажує голову. Частіше гуляй.
Бігає.
А тепер пограємо в гру «Я знаю п'ять». Звідки взяти ресурс? Напиши п'ять позитивних речей, які приносять тобі задоволення. Законсервуй літо у банку. Помісти у банку приємні спогади про літо, ніби законсервуй їх на майбутнє. Коли сумно, відкрий банку і дістань позитивний спогад.
Не мешай маленький мальчик.
А тепер поміркуй мої плани на новий навчальний рік. Будь ласка, закрийте очі, уявіть, що ви знаходитесь у весняному лісі і тихо промовляєте про себе. Сьогодні чудовий день, у мене гарний настрій, навколо мене мої друзі. Я буду плідно працювати та дізнаюся багато нового. Коли ти сильно хвилюєшся, можна виконати вправу метелик. Інколи тривога настільки сильна, що важко дихати. Тоді встань і схрести долоні на грудях. Зачепися великими пальцями так, щоб вони нагадували метелика. Тепер ритмічно постукай долонями по грудях, лівою, правою, лівою, правою. Через внутрішні вібрації ти почуєш звуки, ніби гучне серцебиття. Це тебе заспокоїть. Продовжуй вправу, доки не відчуєш, що дихання вирівнялося. А тепер заповніть дерево вдячності і поміркуйте, кому ви хотіли подякувати.
Щоб заспокоїтись, є ще одна вправа – амулет спокою. Щоб заспокоїтись, знайди собі амулет спокою. Це предмет, який вміщується у тебе на долоні та з яким пов'язані найприємніші спогади. Візьми амулет, можеш заплющити очі. Тримай міцно амулет, наче руку близької людини. Згадай той самий приємний момент до найменших деталей. Перенесися подумками в той день. Потім можеш подумати про сам амулет, опиши подумками його форму, температуру. Це має повернути тебе в норму. А тепер заповніть та розфарбуйте рюкзак вражень. А тепер давайте оцінимо свій настрій в кінці уроку від одного до десяти. Чи змінився він з початку уроку? Сьогодні ми говорили про ментальне здоров'я. Я сподіваюся, що вправи, яких ми сьогодні навчилися, допоможуть вам у майбутньому. Бережіть себе, бажаю здоров'я, до побачення!
Дивіться, діти, ми сьогодні з вами розглянули тему про ментальне здоров'я. Ну, звичайно, якби ми в класі, ми в класі ми б з вами більше попрацювали, дистанційно так не попрацюєш, не, не можна пороздавати вам е, всякі е, було елементи. Бачили, скільки е, різних вправ є для заспокоєння, для збереження ментального здоров'я. Тобто те, що ви нервуєте, відчуваєте якісь емоції. Ну, зараз ми добре, у нас тут відносно спокійно, а люди, які знаходяться, наприклад, під обстрілами, в зоні бойових дій, багато не повиїжджало людей, або близько знаходяться, або є далеко від зони бойових дій, а до них, у них часто відбуваються обстріли, ну, в великих містах, наприклад. То люди весь час переживають, вони дивляться постійно новини, нервують. Якщо там у них, наприклад, знак тривоги, вони вже не починає у них організм, вже, ну, переживають вони. Ну і взагалі військові дії, тобто війна дуже негативно вплинула на людей. Ну, тобто є, є там, наприклад, потреба в грошах, потреба в їжі, треба одягнути там дітей. І всі ці моменти, ну крім того, що там є дружба, любов і всі ці почуття негативно впливають на людину. Людина переживає ці моменти Ви, наприклад, ще навчаєтесь, теж у вас там є певний стрес, не вивчив урок, ну, теж боїться дитина, наприклад, ну, не було, хтось переживає, що в нього не було інтернету, хтось до доступу до інтернету, в когось хтось переживає, що в нього не було світла, він не вивчив уроки, є і такі діти. І це все негативно, стрес впливає на фізичне здоров'я. Ви бачили, що є багато вправ, які можна виконувати самостійно для збереження ментального здоров'я, психічного, яке ви буде, ну, ви повинні себе оберігати, зберігати своє здоров'я як можна довше, в тому числі і ментальне, психічне здоров'я. Це і, значить, ви можете самостійно виконувати, виконувати вправи, якщо там, наприклад, вправа метелик, якщо, наприклад, у вас якась е, та, панічна атака, наприклад, у вас якась стресова ситуація трапилася, ви дуже панікуєте, ви бачили, що рекомендують навіть собі створити якийсь амулет, знайти, щоб ви заспокоїлися, переносилися подумки, і мали якісь приємні відчуття, концентруватися на приємних моментах, на спогадах літа, на якихось гарних емоціях. І тому це дуже важливо. Займалися руховою активністю. Наприклад, так само рекомендують, якщо в бомбосховищах, якщо, ну, у вас там довго ви, наприклад, ждуть, чекають люди дуже довго, коли закінчиться тривога. Так само рекомендують, якщо є можливість для дітей рухатися, грати в якісь рухливі ігри, тобто розвантажити свою нервову систему. Ну, зараз ми з вами виконаємо, я там подивилася, підібрала вам руханки. Вони, значить, то також для збереження ментального здоров'я. Ми будемо виконувати руханки разом з Олександром Педаном. Він є засновник громадської організації Juniors, і ця громадська організація займається впровадженням здорового способу життя у шкільну програму. Саме за ініціативи Олександра Педана дуже багато було нових модулів впроваджено, і тому він ведучим є і дуже популярним. Зараз ми з ним повиконуємо руханки. Ну, давайте зараз виконаємо цю руханку. Щас, зараз я вам виведу, ми з вами повиконуємо. Трошечки порухатися вам пропоную. Так, зараз я теж поділюся. І ми разом з вами зараз виконаємо руханку. От, зараз бачимо, зараз ми... Зараз я поставлю ноутбук, щоб теж з вами повиконувати вправи.
Та нічого, хай включають камеру.
Ну, да, вмикайте камери, бо я не, не розумію, вимкнуті у вас камери чи ні. Так, значить, дивіться, так, зараз я поділюся.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба. Рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування.
А, ну, давайте.
А ще відчувати, сміятись, творити.
Сейчас, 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 сейчас заново, короче, я вам включу.
Дбайливо до себе, щоб цілісно жити.
Бачимо, значить, дивіться, а ну-ка, заново сейчас я включу. Давайте попробуємо, спробуємо. Не туди пішло у мене, ну-ка. Так.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба. Рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити.
Поділюся теж, є така руханка сили. Тоже. Ну, господи. Так, сейчас я э, поділилась, да, я з вами, я, я, я просто не, я не бачу, чи я, чи поділилася з вами гарно, чи поділилася. Руханка сили включаю.
В житті, де так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова «я можу» – мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття. Моє натхнення, радість, мрії, легкість. В моїх руках будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість.
Ну, давайте за, от заново, так.
В житті, де так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова «я можу» – мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття. Моє натхнення, радість, мрії, легкість. В моїх руках будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість.
Бачите, що є спеціальні руханки, які дозволяють налаштуватися на певний лад. Тобто ви бачите, що це на позитивний лад, ці руханки. Ви, якщо ви будете виконувати такі руханки постійно, наприклад, таку руханку, ви будете зранку виконувати її, наприклад, ви будете настраюватися вже на день на свій, на робочий, більш позитивно. Тобто, якщо у вас такий поганий настрій, ви будете робити таку позитивну руханку, то все одно вона буде гарно впливати на ваше психічне здоров'я. І якщо ви будете виконувати таку руханку, наприклад, щодня ви берете ви собі таку руханку, то, звичайно, ваше життя почне змінюватися. Ваш, ви будете мати більш психологічний кращий настрій. Далі до вас будуть притягуватися більш позитивні люди, і побачите, що ну, це, ці руханки будуть працювати. Тому що ваше, ну, тіло, коли ви будете робити руханки, ваше тіло буде передавати сигнали вашому мозку. Ну і так само потім ви будете, якщо у вас буде гарний настрій, ви будете транслювати ці позитивні емоції, вже будете в соціум. Ну, звичайно, так що якщо будете ви більш позитивним, то до вас будуть притягуватися більш позитивні люди, які також хочуть ну, такої активності. Буде у вас краще спілкування з оточуючими, з вашими близькими. Ну, такі руханки просто зараз під час військових дій, тобто під час війни, дуже вам необхідні. Вважаю, це будь-який вік, хоч невеликим дітям, там, ну, меншого віку, маленьким дітям, так і вам, ви вже більш дорослі вже, підлітки, ви вже більш вже свідомі, тому можна вже використовувати такі різні заходи для того, щоб у вас розвантажилася нервова система. Ну, все, я думаю, це зрозуміло за ментальне здоров'я. Значить, дивіться, діти, я вам надішлю відео, всі посилання руханок, які ми виконували, зараз надішлю вам в групу нашу шкільну, вашого класу. І ви зможете самі ще вдома вивчити і повиконувати. Значить, дивіться, якщо у вас є аккаунт в Instagram, там є група Juniors, то можете долучитися, там є нові руханки, з'являються. Сьогодні нова руханка була, ну, можна долучитися навіть всією школою до, ну, тільки за це подається ну, заявка на участь. І потім знімаються руханки і викладаються з хештегом у ф-, в мережі Facebook. Тому це, ну, досить таке заняття, ну, постійно залучаються всі школи, проводяться періодично руханки там до різних свят, які підтримують здоров'я. Так, значить, буду я вас, діти, відпускати. Щас зараз посилання надішлю. Тоді до, до зустрічі.